Всім привіт! Ви на каналі Priestess, мене звати Діана, і сьогодні у нас відео, яке я дуже сильно чекала. Я просто ну, не могла витримати, чекала, коли я вже нарешті сяду його знімати. І ось чому. У мене тут є наша чудо-косметичка, в якій я принесла сьогоднішні наші новиночки. Тож давайте дивитися. У мене тут три новиночки від Colour Intense із серії з мавкою, два глітери, нуль п'ять зілля і північне сяйво. Морозний поцілунок, здається, нуль шість. В описі будуть повні назви, всі відтінки і посилання на мої соцмережі. А, і блиск новий вийшов буквально ось нещодавно. Теж з цієї серії у мене відтіночок якась там ніч чи зорепад. Коротше, фіолетово-блакитний, я хотіла ще чорний, але його дуже швидко розкупили. І я така, ну, хоча б цей візьму. Бо я взагалі чекала, поки вийде, поки з'явиться ось це. Це хайлайтер від Sheglam з серії з трупом нареченої. Як давно я не розмовляла з людьми. А ось така краса. Я його дуже довго чекала, я хотіла замовити на Помадка Store, але, ну, типу, я хотіла і блиск, але більше нічого мені не потрібно було. Я така, ну, з невеличкою переплатою, але просто одразу все, що мені треба, замовлю. І хотіла почекати, поки з'явиться, може, якась знижечка, але буквально п'ять хвилин і все, в наявності нічого нема. Так би мовити, вихопила. Ну, тут все прекрасно. Всередині нас чекає Емілі і Віктор. І наш прекрасний блакитний хайлайтер. А, він дуохромний, але дуохром я побачила вже, коли робила свотчі і наносила на обличчя і взагалі випадково. Бо так камерою я його жодного разу так і не вловила. Тож давайте починати робити наш прекрасний макіяж. Сьогодні я в поміч нам взяла палеточку. Тут трошечки рефільчиків. Щось я змішувала сама, щось видовбувала зі старих палеток, які збиралася викидати, але мені там кілька рефілів було потрібно. Тому вони сьогодні у нас будуть такою кольоровою базою і основою під наші глітери.
Бо вони досить таки прозорі, напівпрозорі, а щоб носити їх гарно, треба нашаровувати, а якщо я нашарую на своїй навислій повіці, то що буде? Так, воно у нас все злущиться, осипеться, і довго я ходити з цим, на жаль, не зможу. Тож у нас сьогодні все таке вайбово-синеньке. Будемо робити дуже гарний макіяж. Давайте наносити хайлайтер. Я дуже сподіваюся. Помаду вам не показала. Точно, точно. Помада L N Professional нуль дев'ять Matte Color. Темно-червона. Хотіла показати вам на ній блиск, бо такі блиски гарно виглядають на темних помадах, типу темно-червоної чи чорної. Але чорною я сьогодні користуватись взагалі не хочу, а от червоненька нам така темна під синенький макіяж, я думаю, підійде. Ну, я вже тут і метеличків позатирала. Я його кілька разів носила, але я носила в досить таки похмуру погоду, тому не змогла поки що роздивитися і зрозуміти, чи подобається він мені чи ні. Набираю на свій улюблений пензличок дофіга. Наносити буду по максимуму, щоб вам прямо видно було. А хайлайтер тут наш. Він дуохромить з такого блакитно-фіолетовий, холодний. Але це добре видно було на руці, на обличчі я прямо не зловила так. Ні, ну воно то, звичайно, гарно. Так взагалі вроді. Така де? Я не дуохром. Ні, ну те, що він не створює білої полоси, це вже добре. Але я думала, я вам тут на камері прямо покажу щось, окрім свого рудого носяри. Чому він такий рудий сьогодні? Знаєте, після хайлайтеру від Catrice, де ти просто торкаєшся легенько пензликом і сяєш з космосу, тут якось уже не так все яскраво. От такое. Ні, ну, на, наче нормально, а наче і не знаю. Ну, така, знаєте, фанатська штучка. Добре.
Холодним хайлайтером ми захайлайтилися. Тепер давайте переходити до наших оченяток. У нас сьогодні щось простеньке. Будемо робити таку собі базу для того, щоб наші глітери від Colour Intense красиво розкрилися. Але треба нанести трохи бази, бо знову олівець залипне. Куди ту форму вести, я щось взагалі поняття не маю. Невже так просто можна розучитися робити макіяж за тиждень? Ну, олівець, звичайно, вирішив, що йому сьогодні нормально виглядати не обов'язково. Я поматюкалася, але не буду. Візьмемо найтемніший. Я ним жодного разу не користувалась, тому сподіваюся, що він нормально працює. Виглядає поки що не дуже. Так, згадуємо про позу сутулої собаки і вирівнюємося. Богиня. Ні, ну не те, щоб це було прям дуже добре, але й не наскільки погано, як можна собі нафантазувати. А візьмемо ось цей от незрозуміло який. Тут і фіолетовий, і блакитний, і, напевно, не один, я вже не пам'ятаю, що тут було. Трошечки все це підтушуємо. Ну і подивимось, наскільки це взагалі було поганою ідеєю. Щось тушується? Ні, ну наче щось змінюється, але не факт. Ну, я в будь-якому випадку сьогодні буду як Емілі. Ну, і фігачимо все це сірим. Але так от буває, коли поняття не маєте, чим фарбуєтесь.
Такий блакитно-готичний макіяж. Ну, всяке в житті було, але такого ще не було. У нас сьогодні гра, як зробити ще гірше. Я навіть не здивуюся, якщо я це потім буду перезнімати. Або ні. Ще трошки темненько. Щось я якось дуже довго залипла на створенні нашої бази під наші коль... під наші королівські глітери. <laughs> Зараз невеличка магія. І буде магія. Ну, якось так. Я просто в якийсь момент зупинилася, потім вирішила, що ну куди. Але давайте фігонемо нижню повіку ще одразу ж. І будемо гратися. Візьмемо два пензлі. Чого я хочу почати? Давайте він у нас буде на верхній повіки, а ці, ці на, на нижній так трошечки. Це у нас типу фіолетово-блакитний дуохром. Я його буду наносити потрошку, бо вони схожі чимось на ті, що в серії Shine Streamers, а вони а, мають тенденцію до того, аби знімати під собою тінь. А нам же не потрібні плями в макіяжі, правильно? Тому краще наносити трішки. І дочекатись, поки воно висохне. Ну і на нижню повіку додамо наш нуль шість. Я вже уявляю графіку поверх темного лайнера з цих глітерів. Ну і давайте ось ці наші пробіли жизненні. А, і о, ні. Коротше, під брівку нанесемо хайлайтер. А, а оці от проміжечки у мене Shine Streamers є. Спробуємо теж додати блакитненький, щоб прямо блистіти з усіх можливих місць. <laughs> Ну, хайлайтер так нормально підрозлітається. Перенесла. У мене він, правда, вже закінчується. <laughs> А це відтінок нуль два. Я зазвичай використовую його одразу і на очі, як хайлайтер. Ну от, тепер зовсім інша справа. Тепер буду робити цю ж фігню на другому оці, як мені тільки тепер таке зробити. І будемо фарбувати губи. Такс. І фігонимо губи. Я вже нанесла олівчик від Jovial Luxe у нуль сьомому відтінку Dark Brown. Як на мене, то це така темна вишня, а не браун. Ну, і наносимо нашу помаду від Елен. Це надовго. Не люблю цю формулу і те, як ця помада сушить губи. Але якщо наносити тонким шаром на губи, на які повністю нанесений олівець, і зверху ще якимсь блиском зафігачити, то дуже навіть непогано. Зазвичай я користуюся вініловою помадою від I Heart Revolution Vinyl Cherry у відтінку Black Forest. Вона типу така, як блиск пігментований. І разом вони нормально виглядають і губи не стягує. Поки помада підсихає, поговоримо про цей блиск. Він гарний, об'єктивно. Якщо вам подобалась минула серія і позаминула з блискітками, то все ок. Мені навіть нагадав трошки, були Sparkly Up, здається, серія з єдинорожками. У мене був фіолетовий відтінок, а, і він був такий фіолетово-рожево-синій. Тут же більше сині блискітки на свотчах видно. Віддушка така, знаєте, як от щось з дитинства. Теж якась косметика з такою віддушкою була. Ну, не скажу, що мені подобається, але й не скажу, що мене прямо це сильно бісить. Але ну те, наскільки він маленький, це ж трендець. Така малесенька піпочка.
Ну, але якщо потрібно покласти з собою в сумочку, я вже засрала собі знов всі руки, то це прикольно, якщо місця багато немає. Чого я його нюхаю? Ну, не знаю, наскільки зручно мені буде з нарощеними нігтями цим користуватися. Але давайте наносити. У мене тут все вже висохло. О, до речі, він дуохромить. Коли збоку світло падає, він такий фіолетуватий, коли прямо світить, він прямо ось синій, а з боків такий рожево-фіолетовий. Як гарно. Слухайте, ну це гарно. Дуже гарно. Давайте дивитися ближче. Ну що ж, ми все роздивились. Якщо ви були уважні, то помітили, що зліва в нас нуль п'ять відтіночок зверху, а знизу нуль шість. На лівому оці у нас нуль шість і нуль п'ять. Я їх трішечки змінила місцями, щоб можна було подивитися нанесення на всій повіці. І те, як це в принципі виглядає, якщо чесно. З цим макіяжем мені не дуже подобається. Типу, зі спалахом вау. Але без спалаху в тоненький шар якось хотілося б, щоб трішечки чогось більш сяючого, от трішечки, щоб пояскравіше було. Але загалом, ну, якщо враховувати той факт, як макіяж у нас почався, то те, що у нас вийшло, не може не радувати. Я думала, що я буду задоволена прям всім-всім, але поки що найбільше мені сподобався блиск для губ, бо він супер гарно виглядає на темній помаді, те, як він переливається, це щось неймовірно гарне. Я його ще не носила дуже довго. Я його наносила один, напевно, раз, коли тільки отримала, і одразу ж пішла пити каву. Логічно, що блиск дуже швидко зійшов. А, Хайлайтер. Хайлайтер, звичайно, гарний, але не настільки термоядерний, як я звикла. Можливо, трошечки згодом моя думка зміниться з приводу нього, але поки що для мене цей хайлайтер більше як якась фанатська штучка, такий мерч для дівчаток, які люблять фарбуватися, але ну, я носила його кілька разів, але щоб я прямо вау здивована була, то ні, на жаль. А, рідкі глітери а, з серії Shine Streamers я обожнюю. А, ці ж, мені страшно уявити, що в мене під топом лазить. Ці ж манюньки я навіть не знаю. Ми їх використаємо ще в якомусь відео, бо я хочу ними спробувати намалювати графіку, типу чорний лайнер, а потім вже зверху їх, щоб все красиво лягло. Можливо, тоді вони більш будуть сяючі і більш віддаватимуть якось свій колір, коли будуть прямо нанесені товстим шаром, бо я просто не хотіла, щоб у нас тут все скаталося. Хотіла нанести так, щоб з цим можна було ще потім мені походити, хоча зараз дев'ята вечора, і нікуди я вже не піду, окрім як монтувати це відео, щоб в суботу його викласти. А, ну що ж, можете писати, як вам, чи є у вас щось з цих продуктів, що я вам сьогодні показувала, чи ви щось пробували, які ваші враження, чи ви хотіли щось спробувати і захотіли ще більше, або передумали, можливо. А також не забувайте підписуватись, якщо не підписані, ставити лайки, писати свої коментарі, щоб відео просувалося і якомога більше людей могло його побачити. Не забуваємо донатити на З С У. А на сьогодні у мене все. До нових зустрічей!